Привіт, Марія.
Привіт, Олю!
О, Марія! Бачу, в тебе обновка в хаті. Диванчик собі придбала. І як то в наш час можна собі таке дозволити? Певно, кругленьку суму треба було назбирати. Це ж такий новомодний.
Олю, трохи треба було видати грошей, але не стільки, як ти думаєш. Це я свій старий диванчик, що є пам'яткою з дитинства, модернізувала в майстерні ремонту м'яких меблів. І річ не викинула, і вигляд сучасний. Головне, набагато дешевше, ніж купувати новий. Я ніколи не розлучаюся з пам'ятними речами, звикаю до них.
А що це за майстерня?
Це майстерня при спільноті «Емаус-Оселя». Тут можуть зробити чудо з твоїх меблів. Вибір тканин і наповнювачів величезний, висока якість, а головне, кошти, зароблені власною працею, спільнота призначає для допомоги бідним та бездомним людям.
Цікаво.
Відремонтувавши у цій майстерні свої меблі, ти зможеш допомогти стати на ноги колишнім бездомним людям, які живуть і працюють в спільноті, допомогти їм організувати гарячі обіди для бідних та потребуючих біля порохової вежі, а також різдвяні вечері та великодні сніданки, і ще багато-багато добрих справ зробити.
О, це гарна ідея! Слухай, а що справді там така висока якість і помірні ціни?
Так, Олю, майстри щорічно підвищують свою кваліфікацію. Багато людей не можуть дозволити собі повного оновлення меблів, тому заміна або чистка обивки та дрібний ремонт є також добрим виходом із ситуації. Оплатою є благодійна пожертва. Дехто просто віддає вживані меблі та предмети побуту, які в майстерні доводяться до ладу, а потім продаються у крамничці.
Маріє, а як ти думаєш, я змогла б там відремонтувати свій старий диван і два крісла?
Так, звичайно. До речі, ти можеш зателефонувати і домовитися про безкоштовний візит консультанта, який допоможе обрати тканину та порахувати видатки на ремонт, замовити машину спільноти, щоб вона забрала меблі у зручний для тебе час.
Клас! Це дуже зручно. Добре, що мені не доведеться думати, як завести меблі. Маріє, підкажи мені, будь ласка, телефон майстерні «Емаус-Оселя».
Залюбки, Олю, записуй: 296 33 03. Телефонувати з 9 до 18 години.
Маріє, дуже дякую за інформацію. Обов'язково скористаюся. До зустрічі!